Ух ти! Тут буде, друзі, буде щось гарне.
Всім доброго дня! Сьогодні я знову приїхав на риболовлю на Горинь фідером. По розказах місних рибаків, то клює подуст, трохи покльовує, непоганих розмірів буває, густера клює. Але будемо рибачити, будемо бачити. Ось тут ви бачите, що я зачепив свою вудочку, відірвав одного откоса. Будемо далі ловити, будемо дивитися, що у нас сьогодні клюне. Але я, кстати, хочу наловити, щоб невелика рибка мене клювала, щоб було б що на живці почепити. Ну, подивимося, що в мене з цього вийде. А вас попрошу зразу поставити лайк, підписатись, бо я думаю, що скоро будуть виходити трохи цікаві теж відео, на яких буде цікава риболовля, гарна риба і все таке. Так що підписуємося.
Так, друзі, напевне, щось є. Щось вроді є. О, рибка смикає. Ось така густерочка. А, ні, плотвичка. Плотвичка попала. О, хтось її вже хапав. Хотів з'їсти, але не з'їв. На опариш взяла така плотвичка. Так, покльовочка була. Але щось покинуло. Клює. Клює, клює, але не бере. Блін. Ух ти. Які смикання. Надіюсь, що рибка є. Але, напевно, немає. Ні, є. Густерка тепер попалась. Тоже на опариш. Чудово. Щось маленьке є. Два. Дуплет, вау. Те то да. Ще й верховоди. Ще такого в мене не було. Верховоди на кормача. Дуплетом ось така верховодка. На хробака взяла. Ну, це прибережень, це не верховода, але все одно. На опариша прибережень. Ух ти! Не знаю, чи є, але покльовка була гарна. Вроді є щось. А вроді й немає. Ви бачили таке? Оце да. Покльовка була на опариш. Гарна. Але рибки нема.
Ух ти! Тут буде, друзі, буде щось гарне. Оце була покльовочка на опариша. Нема, зійшло, ви бачили?
Так, і риболовля моя доходить до завершення.
Гачки в мене малі. Зараз ми почепимо сюди другого більшого.
Зловив я приблизно 10 рибок. Правда, я їх вам не покажу, бо я вже почти всі почепляв на гачки, на живця, на закидачі. Риболовля була непогана, всього я рибачив близько години. Зловив близько 10, кажу, ну всі невеличкі, всі пішли на живця. Всім дякую, всім пока.